Пісень віршів, про маму я багато, про її ласку, силу, молитов. Та хочу я сьогодні розказати про татову турботу і любов. Не помічаємо у житті ми часто підтримки і опори сильних рук. Нам тато помагає скрізь і вчасно. Він наш порадник, вчитель, добрий друг. Працює тяжко, щоб сім'ю кормити усе тримає на своїх плечах, дітей своїх старається навчити. Щоб мали в серці віру й Божий страх. Він, як і мама, теж переживає, коли хворіє діточки не раз та тих переживань не виявляє, ховає десь глибоко все від нас. Батьки, скупі на ласку, ніжне слово, характер в них твердіший, ніж у мам. та в їхніх душах доброти й любові чимало є. Повірте цим словам, щаслива та сім'я, де їхній тато. Читає Слово Боже кожен день та закликає Біблію вивчати, молитись учить всіх своїх дітей і сам частенько молиться ночами, щоб діток його Бог благословив, щоб не блукали в світі манівцями, щоб кожен з них у мирі з Богом жив. Відповідальність у батьків велика. Вони, мов ті священники в сім'ї, відгородить, стараються від лиха і від нещасть кровиночки свої. Як добре, коли тато любить Бога і дітям цю любов передає, вони з дитинства учаться від нього і вручають Богу серденько своє. Тому в цей день я хочу побажати для датусів, рідненьких дорогих здоров'я і Господніх благ багато, хай Бог хранить на всіх стежках земних, хай мудрість в виховання подарує, щоб діти християнами були. Щоб віру в серці берегли живою, і свято, та побожно тут жили, нехай тривога дім ваш обминає, хай сповнить мир, сердечні почуття, хай щедро вас Господь благословляє і береже для вічного життя. Амінь.